Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я для вас, любі малята, загадку приготував. Спробуйте, відгадайте, хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Здогадались, малята? Так, це лікар.
Лікарі – це люди, які допомагають нам залишатися здоровими. Кожен лікар має свою спеціальність і лікує різні частини нашого тіла. Окуліст слідкує за здоров'ям зору, лікує очі. Якщо у вас болять вушка, горло або ніс, то треба звернутися до лора. Наші зубки лікує стоматолог. Хірурги проводять операції пацієнтам. За загальним станом здоров'я усього тіла дорослого допомагає слідкувати терапевт, а у дітей це педіатр.
Малята, я запрошую вас пограти і сказати, що потрібно лікару для роботи, а що ні. Молодці, малята!
Малята, пропоную вам сьогодні зробити портрет лікаря.
Такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною.
Диво світ, диво світ дитинства, залишайся завжди зі мною.
Дітки, подивіться, який портрет лікаря вийшов у нас разом з тигреням Пізнайко. Дякую за увагу! До нових зустрічей!
До зустрічі, малята!